У нас на зв'язку є Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами сьогодні в ефірі, і дякую, що погодилися на включення.
Дякую, що запросили. Вітаю.
Я вас теж вітаю. Ми спостерігаємо за тим, що відбувається в Білому домі, що вже відбулося в Білому домі. Ми розуміємо, що Зеленський туди не повернеться завтра вранці і не скаже, що я вивчив всі уроки і готовий відповідати на всі запитання Венса і Трампа, і можемо ще раз повторити. Болтон каже про те, що от в цій дискусії, що і Венс, і Трамп показали, що вони на боці Росії в цій війні, і що це катастрофічна помилка для нацбезпеки Америки. Чи сприймаєте ви це так? Як ця дискусія виглядає з того берега океану?
З того боку, ну, переважно на головні канали ЗМІ, шоці, нічого такого не бачили раніше, ніякі експерти, ніякі історики, то втім, просто в шоці.
Від кого, пане Андрію, від кого в шоці?
Друге,
Від Зеленського чи від Трампа?
Ні, зі всього, що бачили, що таке сталося в Білому домі. Це перше. Друге, політологи, які ну, промовляють на ЗМІ, нарікають, що це головне допомагає ворога, що ворог хоче розділити наші країни, як ці обидва боки і голоси би могли об'єднатися, це що страшить нашого ворога. Але втім, ми всі зрозуміємо, що ми бачили, що були мирні переговори, аж поки слово віце-президента вмістилося. Такого віце-президента, який не бере участь у переговори. Це Марко Рубіо як держсекретар чи сам президент. А сам Джей Ді Венс, його відсунули від цю справу, а перед він став кандидатом, і перед тим, що він став віце-президентом, він казав, що тим, над чим він найбільше хвалиться, є, якби він би міг перемінити американську політику щодо України. Це є його найвища думка, що би він міг зробити для США, є перемінити політику щодо України. І тут ми бачили, що він вмістився поза протоколом, що він вмістився і починав насварити на президента країни.
І такого не було ніколи. Ну, принаймні, журналісти New York Times пишуть про те, що їхній там 20-річний досвід спостережень того, що відбувалося в Білому домі, що такого не могло просто бути. Чи можна, пане Андрію, уявити собі, що на місці Зеленського сидить Путін, Сидить Трамп і сидить віце-президент Венс. Ну і в цій дискусії Венс каже: ну що ж ви, пане воєнний злочинець, у вас ордер Міжнародного кримінального суду, ви почали війну проти України, ми намагаємося допомагати Україні, ви робите перші кроки або вже зробили перші кроки до Третьої світової війни. Чи могло б це бути так само і з Путіним? І чому ця дискусія, яка відбулася на наших очах сьогодні, чому вона відбулася саме на прес-конференції? Чому цього не було поза лаштунками цієї зустрічі, де кожен би міг сказати і про диктатора, і про рейтинги, і багато про що ще?
Втім, що є брак протоколу у тій новій адміністрації. Втім, що президент відчуває, що він може до пізного вечора висилати на соцмережі свої думки контроверсійні, що кожний член його адміністрації може мати окремі дивні думки без якого наслідку. А тут в Білому домі, у круглому кабінеті, ми бачили, що не тільки, по-перше, радикальні члени так званої преси, але це не є традиційна преса. Один чоловік, який нападав на президента України щодо його одяг, це не є традиційна преса. Перемінила справу преси ця нова адміністрація, щоб включити більш радикальні голоси. А далі ще ви питаєтеся, чому це не було на прес-конференції пізніше, як має це бути. Тим, що протоколу не існує, і ті головні голоси присутні з американського боку, їм необхідно, що вони можуть звинувачити чи образити цілу країну, бо вони не тримаються до приготовлені заяви і думки цілої адміністрації, а тільки це, що їм відчувається. А найгірше, що вмістив у це після входження Джей Ді Венса, так як спортсмен відчуває, що вже бійка чи перегони починаються, Трамп ввійшов у своїй думці передвиборчу риторику, як він нападав на Україну, як він вживав таких критичних слів проти війну і проти Байдена специфічно. Це нічого не мало до діла тут розмові. А він перейшов знов на таку моду, що він є у передвиборчої кампанії і повторив багато неправди, які ми чули тоді.
Ну, ми бачимо вже реакцію по всьому світові і бачимо, як президентка Молдови, лідер Литви, прем'єр-міністри Швеції, Норвегії Коментують розмову Трампа і Зеленського, що каже Майя Санду. Правда проста: Росія вторглася в Україну, Росія агресор, Україна захищає свою свободу і нашу. Ми стоїмо з Україною. Швеція підтримує Україну, ви боретеся не лише за свободу, але й за свободу всієї Європи, каже голова уряду Швеції Ульф Крістерсон. Ми підтримуємо Україну в чесній боротьбі за справедливий і тривалий мир, висловився Йонас Гар Стьоре. Ну і от щойно з'явилось повідомлення про те, що Зеленський закінчив розмову з президентом Франції Макроном і тепер розмовляє з генеральним секретарем НАТО Рютте. Про це повідомляє репортер Financial Times. Ми бачимо, що європейці і всі наші західні партнери в даному разі, окрім Сполучених Штатів Америки, яких представляли Трамп і Венс, я не кажу зараз про американців, а Сполучені Штати Америки як державу, що вони підтримують Україну, що вони говорять про те, що справді Росія – це агресор, а не намагаються сказати, що це є конфлікт двох сторін, і нехай ці дві сторони розбираються, а я стою над цим конфліктом, як сказав Дональд Трамп сьогодні. Чи це буде впливати на ставлення до президента Сполучених Штатів Америки в самих Сполучених Штатах Америки? Тобто, чи це очікувано було для американців, що він так скаже? Чи він до цього йшов, підводив, що от українці багато грошей ми на них тратимо, а тут приїхав Зеленський і, бачите, він такий невдячний. Можливо, навіть ця сцена була розіграна Венсом і Трампом.
Ну, так вже декотрі розказували, що це було приготовлено тільки, щоб встидати Україну. Але я думаю, що ще є можливість будь-які угоди. Ми знаємо, що ця угода не була підписана, але є можливість, що це може статися поза американською територією на будь-якій зустріч, чи Велика Сімка, чи далі весні, чи літі. А щодо реакції, ну, зараз тепер дуже гаряча, дуже всі ЗМІ на тій сфокусуються. Але тут в Америці ми щоденно маємо зміни, новини від Білого дому, звільнення цілих агенцій, департаментів від нової адміністрації, що справді не знати, як американці будуть реагувати. Поза тим, що ми тільки що мали велику третю річницю широкомасштабного вторгнення, де різні штати, різні губернатори, мери, штатні асамблеї, сенатори, конгресмени всі висловили підтримку України. І так само надзвичайну кількість американців брали участь у маніфестаціях і офіційних діях, які підтримали Україну. То показати Трампові, що тут в тій сфері Америка підтримує Україну, ліпше їх не покинути.
Пане Андрію, у нас на зв'язку ще є наша колега Ірина Шинкаренко з «Голосу Америки», яка перебуває біля Білого дому, я так розумію. Ви були свідками того, що сталося сьогодні в Овальному кабінеті і цієї дискусії. Які у вас враження від цього всього, в якому настрої, мабуть, або на якій ноті настрою виходив Зеленський з Білого дому, якщо ви бачили, ну і загалом, які враження справили у вас оці взаємні звинувачення, свідками яких стали журналісти?
Колеги, я перебуваю зараз прямо біля ганку овального кабінету Білого дому, куди зранку заїхав президент України Володимир Зеленський. І зранку все починалося доволі в хорошому настрої. Президент України Володимир Зеленський, президент США Дональд Трамп, вони зайшли разом до овального кабінету. І звідси ж через деякий час, коли всі журналісти очікували на прес-конференцію спільну, а Володимир Зеленський поїхав, не кажучи нічого, сюди, поки частина журналістів чекала на прес-конференцію, тут почали готувати автівку Володимира Зеленського. Він вийшов, це вже сталося після розмов, після суперечок із Дональдом Трампом. Володимир Зеленський сів у своє авто, журналісти намагалися поставити йому якісь запитання. Ми бачили лише, що він розмовляє по телефону, він помахав рукою і поїхав. А перед цим так само намагались докричатись до будь-кого із української делегації, які з похмурим виглядом також вони покинули приміщення Білого дому. І ми бачили, я думаю, ви також бачили фото посолки України у США Оксани Маркарової. Тобто вся делегація, вона вийшла мовчки, не кажучи нічого, не відповідаючи на запитання журналістів. Те, що відбулося сьогодні під час зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського, воно стало шоком для багатьох медіа. І я перебувала у прес-центрі Білого дому, коли журналісти слухали і спостерігали за розмовою, і можна було чути вигуки різними мовами. Тут перебували журналісти з багатьох країн, і всі були шоковані тим, що відбувається. І американські журналісти, багато інших журналістів, вони казали, що не бачили такого, вони пам'ятають, щоб такі розмови відбувалися у Білому домі. І ми знаємо про те, що замість спільної прес-конференції ще перебувають, коли Володимир Зеленський перебував у Білому домі, Дональд Трамп уже опублікував свій допис у соцмережі Truth Social, в якому він сказав, що президент Зеленський висловив неповагу до США в овальному кабінеті Білого дому. І він сказав, що можливо, що це залежить від української сторони, чи будуть вони повертатися і підписувати угоду.
А буквально щойно 15 хвилин тому сюди до журналістів біля Білого дому вийшов один із провідних сенаторів-республіканців Ліндсі Грем, який сьогодні був у тій делегації сенаторів, що зустрічалися із Володимиром Зеленським перед зустріччю з Дональдом Трампом. І він зробив заяву про те, що він прихильник України, що він вмовляв Володимира Зеленського до хорошої угоди. Він казав, що був шанс поговорити з Дональдом Трампом і домовитися про припинення вогню, але те, що сталося, він назвав катастрофою, і він сказав, що Володимир Зеленський має або подати у відставку, або відправити когось іншого сюди на переговори до Білого дому, або змінити своє ставлення. Це цитата Ліндсі Грема. Це поки все, що я можу сказати.
Дякую. Дякую, Ірино, вам за включення і за оперативне включення. Це була Ірина Шинкаренко, кореспондентка «Голосу Америки». Дякую я і Андрію Добрянському, речнику Українського конгресового комітету Америки. Дякую теж за оперативне включення. Друзі.